Вашу роту обстрілювали саме найбільше. Ну, наскільки це було тяжко?
Що психологічно це від кожної людини залежить. Є різні люди, в кого як психіка все це восприймає. Хтось під цими обстрілами, то есть, якось, ну, переносить це нормально. То есть, це залежить від характеру людини. Якщо він по такий характером своїм сильним, морально сильним, то для нього, ну, як, ну, воно це навіть не проявляється.
То ти хочеш сказати, що вам в роту підібрали спеціально таких крепких, сильних?
Ні, та при... Ні, є люди, які були, що були бійці, які боялися. Були бо був бо як був боєць, який після обстрілу, він, ну, він прийшов до мене, ну, у нього аж сльози на глазах, от він боїться.
Ну і що ви їм робили? Як ви їх?
Естественно, таких бойців треба просто, ну, не можна таких людей тримати, тому що в них в будь-який час, не дай Бог, обстріл, може бути паніка, він кудись побіжить, ну, то есть це буде двох, це, можна сказати, такий вже почитаний ходить ранений або двохсотий. Таких людей потрібно обирати. Тобто кудись відводить в тил, їх, ну, відправляти якісь підрозділи тилового забезпечення, де менше цих обстрілів.
Угу.
Такі були. Були такі, хто не, ну, не мігли, підходили, що от я боюся, не можу, то есть, ну, і питалися якось там їх через психологів, через по медицині якось, ну, щоб з ними. Ну, ця люд... не можна таких, що це проблема того, що воєнкоми не, не відбирали, не відбиралися до людей. Тобто психолог з ними не працював. Бо хто-то так якось він захищати батьківщину, але він не думав, що може таке бути. Вони до цього психологічно не готові.
А що робити з тими, які, наоборот, прям рвуться в атаку, прям...
Що з такими робити? Ну, таких треба чуть-чуть, ну, це хорошо, що чоловік рветься в атаку, що він готов всьому, но, то есть, хорошо, но не сильно, не сильно здраво, як кажуть. Тобто таких треба просто з ними спілкуватися. Є такі, багато таких є. Таких на чуть-чуть, не знаю, якщо багато енергії, там, хай окопи, щоб окоп порив, щоб чуть-чуть успокоївся, в пару опустився. Напоминати йому, що крім війни, в нього ще вдома рідні, близькі, і треба бути в першу чергу обережним. Ну, тобто треба все робити продумано, не просто тут там бігти кудись. Отак, і все.
Я бачила пару разів, як ти давав настанови своїм бійцям, і мені <laughs> було цікаво, звісно. Але взагалі, от, що ти розумієш під словом героїзм? Хто такий справжній герой?
Справжній герой, ну, в першу чергу, якщо, оскільки це війна, да, то це повинен бути, ну, реально патріот, який, незважаючи ні на що, от він кинув все, що в нього є вдома, і пішов захищати свою батьківщину. Це вже є героїчний вчинок такий. Залишити вдома сім'ю, жінку, дружину або все, що він любив, і прийти сюди, тут в окопах сидіти, ризикуючи своїм життям.